Бренд Knight Jenay, іграшка Flowers and Sword. Це справжній меч для задоволення. Ми можемо одразу побачити, що це буде меч, трошки пофантазувати, який він буде всередині коробки. Іграшка дуже з романтизованим лицарством, дуже круто виглядає, все виконано в витриманих таких тонах, зелене та золотисте тиснення. Виглядає дуже дорого та стилізовано саме під лицарську стилістику. Коробка з дуже щільного, приємного картону. Така коробка може бути і подарунковою, бо нічого насправді тут не видає, що це якась іграшка для дорослих, а просто цікавий якийсь артефакт, <laughs> можна навіть сказати. На коробці є коротка інформація, також все виконано в одному стилі. Інформація про іграшку, про її переваги. І зараз ми побачимо, що входить в комплект і як, власне, цією іграшкою користуватись. Відкриваємо коробку. І в нас одразу ми бачимо нашу іграшку в кейсі. Дуже круто виглядає, вже хочеться її помацати, але все по порядку. Спочатку ми подивимось. В нас тут доволі багата комплектація. Коли ми приберемо цю штучку, ми побачимо, що в нас тут ще є досить багато цікавого. Ось такий ще додатковий пакуночок є, можна знайти в коробці. І що до нього входить, подивимось. Ну, по-перше, це кабель для заряджання. Зараз ще подивимось, що це таке в нас. Є окрема інструкція. Інструкція досить така, все тут є, ілюстрована, досить зрозуміла, можна розібратись. Також є мікрофібра для чищення іграшки, гарантійна карта. Ще таке з печаткою лист. З печаткою там можна знайти досить романтичний лист. Почитаєте потім, коли отримаєте. Два лубриканти на водній основі, дві мініатюри по 5 мл, дуже зручно, на перший час вистачить. І також ще деякі деталі, щоб користування іграшкою перетворилося на справжню гру. Тут є маска, що повністю закриває очі, досить приємна. Це екошкіра з внутрішнього боку, вона м'якенька, буде зручно прилягати. Маска на резинці, тож розмір універсальний. Окрім цього, ще в нас є ось такий чохол під іграшку, щоб не завжди в кейсі, може ви кудись захочете її з собою взяти. Він на застібці блискавці, дуже зручно. Приємний на дотик, теж в таких кольорах, Knight Jenay, смарагдовий.
Дуже стильно виглядає. І ще велика атласна стрічка для зв'язування рук або ніг, або чого ви там собі придумаєте. Вона також високої якості, подвійний шар атласу тут, тобто буде досить надійно тримати. Звісно, це не якась фіксація така <laughs> вже буде інтенсивна, але для ігри точно підійде. Ось так наш меч виглядає у кейсі. Він приємно виглядає і ще його можна використовувати для заряджання. Тут є магнітні, сюди під'єднується магнітний кабель і можна заряджати через кейс іграшку. Можна, до речі, заряджати її і без кейсу, просто магнітним кабелем. Там також є контакти на самій іграшці. Тобто ви можете кудись брати просто з собою іграшку та кабель, а вдома, наприклад, заряджати в кейсі, можна навіть так поставити десь, буде дуже красиво виглядати, немов ви, може, просто фанат лицарської тематики. Не обов'язково це буде асоціюватись з іграшками для дорослих. Дістаємо з кейсу обережненько. Як позиціонує сам виробник, це поєднання пір'я та леза, металу та ніжності, тобто таке поєднання жорстокості та ніжності. Дуже вироблені усі деталі, приємно та красиво. Ця частинка повністю металева, вона жорстка, а ця частинка, яка немов лезо або може пір'я, кому що більше до вподоби, вона м'яка, ось така гнучка, буде дуже ніжно пестити ерогенні зони. Ось так воно гнеться. І він вібрує в нас. Треба його вмикати і подивимось, як він працює. Ось зараз вже пішли вібрації. Вони найінтенсивніше відчуваються в металевій, звісно, частині, бо так жорсткіше, але повністю також відчуваються по всьому цьому лезу для більш такої ніжної стимуляції. Навіть можна вуха пестити, що не часто зустрічається, бо завжди виробники кажуть не притуляти до голови вібратори. Але ось тут ця частинка така ніжна, що можна пестити найніжніші ерогенні зони. Ось так перемикаються однією кнопкою, легко знаходити на дотик. Тут є 10 режимів вібрації, ритмізовані, досить приємні. Можна погратися як самостійно, так і в парі. Буде чудова така прелюдія, можна навіть рольові ігри якісь зорганізувати. Тонкі деталі дуже класно виглядають, навіть є такий страз. 10 режимів вібрації, буде працювати до 120 хвилин, доволі довго. І на заряджання знадобиться 150 хвилиночок. Довжина цього вібратора 24,6 см. Довжина так званого леза 11,2 см. Максимальна ширина ось тут 3 см. Та довжина рукоятки 7 см, її діаметр 1 см. Звісно, можна вводити всередину і цю частину, і може спробувати цю.
для таких незвичних відчуттів. Власне, ця іграшка відкриває максимум простору для вашої фантазії, як ви хочете реалізувати, може, свої якісь дитячі мрії про лицарство та захист прекрасної принцеси, або, можливо, якісь такі більш брутальні фантазії про якісь пестощі ножем. Тобто тут вже ви зможете робити все, що вам захочеться, абсолютно безпечно і приємно. Виконана вона з безпечного цинкового сплаву та силікону, також безпечного, приємного дуже на дотик, матового, в якому немає якихось шкідливих сполук.